Я вважаю, ці конгреси дуже важливі. Ми маємо можливість із президентом України поспілкуватися, і з міністрами, і проговорити важливі питання. І більш того, є рішення, є вирішення цих питань. Я приведу приклад. На останньому конгресі була, було задано питання, і ми не знали, як його вирішити, бо це питання стосувалося відбудови. Це по є відновленню відшкодування по сертифікатам. І було поділено по багатоповерховим будинкам до дев'яносто першого року і після дев'яносто першого року. В нашій Ірпінській громаді дев'яносто п'ять відсотків будинків зруйновано, які побудувалися до дев'яносто першого року, і люди на десять тисяч менше отримували компенсацію і не могли купити квартиру. Але після Конгресу ми проговорили, і уряд вніс постанову, зміни, і питання вирішене було. І це для десятки тисяч українців. То я вважаю, такі конгреси проведені вкрай важливі для всіх громад. І дуже дякую, що вони організовуються. На цьому конгресі говориться багато про допомогу і сприянню бізнесу. Я погоджуюсь, бо бізнес – це податки, а на податки ми живемо в нашій країні і витрачаємо кошти. І, звичайно, по бізнесу люди задавали багато питань, пропозицій. Я впевнений, вони будуть враховані. І так само по нашій громаді ми так само будемо робити, ще далі будуть панелі, пропозиції і запитання. І я впевнений, що питання будуть вирішуватися. Ну, першочергово це допомога Збройним силам для того, щоб наближати перемогу. Друге питання, як для нашої громади, це відбудова, звичайно, бо в нас є, на жаль, найбільша зруйнована громада на Київщині. Так само другим пріоритетом після допомоги Збройним силам це відбудова. У нас є військовий шпиталь, і на сьогоднішній день я буваю дуже часто там. Ми допомагаємо робити їм інклюзивні доріжки, інклюзивні підходи до, з корпуса в корпус. І в нас на сьогоднішній день майже вісімдесят наших героїв, наших ампутантів. І кожного дня це збільшується, збільшується кількість. Звичайно, реабілітація це буде одне з пріоритетних напрямків після закінчення війни, бо ці хлопці віддали частину свого здоров'я заради нас.